Одягу.
Софійка.
Ну, якщо чесно, ось Христина хотіла, пам'ятаєш, ти хотіла бути стилістом. Ось, і я теж захотіла. Мені дуже подобається, я її малювала, їй сподобалось, але тут недобре я намалювала. Я її добре намалювала. І мені дуже сподобалась ця професія. Я бачила ще програму по телевізору, там, де малювали людей, і мені дуже сподобалось.
Ну, одна одну будуть підтримувати, да, в цьому сенсі, якщо далі підете. Підтримуєте вибір доньок?
Ні, тато хоче, щоб Софійка була лікарем. Це була татова мрія у свій час.
А спеціалізація? Який не хірург? Чи хірург?
Я мав бути хірургом.
А.
Ну, принаймні так хотів. А Софійка буде лікарем, вона ще про це не знає. Хоча вона буде тим, ким вона захоче бути. Знаєте, тому що заставляти, то з того нічого, то з того ряду не буде.
А характер проявляється, навіть маленька Софійка каже, папа, не-не-не-не, никогда в жизни. У нас є дзвінок, доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Доброго, як вас звуть?
Е, Я хочу запитати, це пані Анна з Києва, я хочу запитати е, пана Арсенія стосовно доньок, тому що мені дуже прийом- приємно бачити вас зранку, бачити сім'єю, бачити ваші, ваших прекрасних доньок і вас. І хочу запитати, скажіть мені, будь ласка, пане Арсеній, чи задоволені ви вчителями і е, ш- в школі, які навчаються ваші доньки? Тому що стосовно моєї доньки, наприклад, вона випускниця, вона, м- вон, е, і ви говорите правильно, що кожна дитина – це особистість, і це школа, це перший рівень, де, де оцю особистість можуть зламати. Якщо моя випускниця доня, вона вміє танцювати, співати, вона творча особистість, але в математиці вона не, не має того задоволення, то, то як можна поступати мені, як батькам, ми дуже переймаємося, коли у неї е, набагато нижчі оцінки з математики. І я хочу сказати, що вчителі, які вже достатньо, достатньо не, в- не молоді, вони цього не розуміють.
Дякуємо, дякуємо, зрозуміло.
І я хочу сказати ще як вас до пане президента, до е, народного депутата, чи можете ви вплинути на навчання, на підготовку вчителів, приймати якісь закони, тому що зацікавити молодь, яка не йде в педагогіку.
Дякуємо. І про політику і так далі. От школа, школа. Чи задоволені ви вихованням а, дітей в цьому закладі?
Дивіться як, наші дітиська ходять в загальноосвітню середню школу. Спочатку ходили на Печерськ, а зараз переїхали на Оболонь. І коли ми приймали це рішення з дружиною, то я це рішення приймав не тільки як батько, але я це рішення приймав також політично.
Угу.
Наші діти не можуть ходити в іншу школу, ніж ходить вся Україна. Тому що яке тоді у мене, по-перше, є моральне право говорити про реформу системи освіти, якщо я не знаю, яка система освіти, якщо мої діти не вчаться в цій школі. Ні, мої діти вчаться в загальній середньоосвітній школі. І так само треба лікуватися, так само треба їздити у громадському транспорті, чого поки що я громадським транспортом не робимо, але діти знають, що це таке.
Тому щодо того, яка система освіти, ну така, яка є вона сьогодні в Україні, іншої немає. Я вдячний вчителям за те, що вони роблять максимум для того, щоб наші діти, і діти моєї сім'ї, і наші діти, як діти всієї України, могли отримати знання, могли отримати освіту.
Чи плануєте ви навчання своїх доньок за кордоном?
Зараз ми не розглядаємо це питання. Я би дуже хотів, щоб якість освіти в Україні була такою, як за кордоном. Тому що це найвищий потенціал. Розумієте, ні нафта, ні газ, ніщо так не вартує, як мозок, розум і інтелект.
Е, Пане Арсенію, е, пане Арсенію, у нас багато о, на вашу адресу питань. От одно з перших, е, м, Світлана Чавос питає: пане Арсеній, м, чому в Україні абсолютно всі політики живуть суперзаможно? В чому секрет? Підкажіть, чи вважаєте себе заможньою людиною?
Знаєте, це в тому то і є біда, що люди приходять до влади для того, щоб збагатитися. Але саме тому повинна бути зміна поколінь. І не просто зміна поколінь, а то не так, знаєте, що оце прийшли нові. Та нові вже приходили в місті Києві. Повинні прийти інші. Інші, які мають зовсім інші цілі, які мають історичні цілі по відношенню до своєї країни, по відношенню до своїх людей, по відношенню до дітей, які хочуть зробити майбутнє. І такі люди прийдуть.
А, дівчата, ми вам дали м, маленьке м, завдання, як цього тижня всім нашим гостям і нашим маленьким гостям. А уявіть, у нас ялинка і біля Ліди Трану, біля мене немає. От у нас є ялинка перед Новим роком. Або покажіть, що заспівайте, побажайте, зачитайте.
Ну, ми можемо з татом заспівати колядку.
О! Це вже експромт, я на це не очікував.
А я, а я можу розказати два віршика.
Давай, кажи. Давай.
Вставай, Сонька, розказуй.
Так, виступає Софія Яценюк.
Вийшов котик за ворота, на вулиці зима. Білий сніг і білий котик, і кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. І другий віршик. Снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки.
Ну просто як у тебе. Так, Христина, давай, вмовляй батька.
Я просто не знаю, що у вас мікрофони витримають.
Витримають! У нас, у нас ще не таке витримували.
Більше того, а то, то, слухайте, то піст. У піст не можна співати колядки.
Ну,
Але ми можемо заспівати. Ну добре, ну, три-чотири. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Все.
ну я як Дід Мороз, ем, майже вийшов білою бородою. Ось це вам, дівчата. Тримайте від сніданку з один плюс один, від телеканалу один плюс один. Ну, а коли...
А татові нічого?
А татові ось оцей чайний набір, це вам. От.
А це я вранці, коли вас дивлюсь, я вам щиро заздрю про те, коли ви п'єте каву.
І вашій е, дружині Терезі. Ми знаєте, скільки кави п'ємо?
Я уявляю.
Оце вам. Так, ну і два-три слова побажання Україні, українцям, вашим друзям.
Ну?
Привіт, що?
Три-чотири. З наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим.
Арсеній Яценюк, Софія та Христина, його доньки, були в гостях. Це була чудова розмова завдовжки в одну чашку кави. Дякуємо вам, з наступним роком.
Дякую вам, взаємно.